Привіт, Лізунь.
Привіт! Сьогодні ми будемо знову знімати відео про кошенят. Вибачте, що во всіх відео у нас рамочки. Просто ми тоді знімали на телефон, а тепер це перше відео, яке ми знімаємо на камеру. Ми давно не розповідали про кошенят, просто тепер дуже багато просмотрів про кошенят. Ми зрозуміли, що ви дуже їх любите, і ми далі останню серію, мабуть, з кошенятами будемо знімати. Знов пройдемося, як їх звати, який знак зодіака і яка стихія. Ну що, починаємо?
Так. Так, ми вирішили знайти наші цікаві забуті вже кошенята, да? І з ними зняти відео, самим з ними погратися, для того, щоб подивитися, які вони гарненькі. Ну що, Лізунь, з якої стихії почнемо?
Почнемо з землі.
Давай.
Дивіться. Її звати, по-моєму, Аль... Зараз я подивлюсь, просто ми давно про них не згадували. Вибачте, що так незручно. Її звати Аліот. Це мій знак зодіаку, це знак зодіаку Козеріг.
Угу.
І стихія земля. Дивіться, яка вона гарна.
Добре.
Ми вирішили таку зірочку взяти, щоб вам отак от показати.
Гарненько. Угу.
Дивіться.
Чудово. Клас. Гарне кошенятко. Угу. Давай далі. Хто наступний у нас герой?
Наступний це ось це кошеня. Дивіться, яке воно гарне. Блискуче. Це перше моє блискуче кошеня, яке ми зняли.
Угу.
Його звати Рігель. Знак зодіаку це діва і знак стихії це земля.
Стихія. Так.
Зараз я підрівняю.
Покажи, який хвостик у нього. <clears throat> Біленький, гарний.
Дивіться. Він не блискучий.
Клас. Клас.
Дуже гарний.
Гарний котик, гарне кошенятко. Так, наступний.
Ці кошенята такі популярні стали. І знаєте чому? Тому що я почала знімати про них.
Угу.
Всі мої дивляться відео з кошенятами, ну майже всі.
Ці друзі.
І ці друзі стали знамениті.
Да, кошенята сподобались багато кому.
Кошенята.
У нас була ціла колекція, так?
Да. Так, ну і загубилася Атрію.
Але одна атрія в нас ось
Ну нічого, я думаю, що ми її знайдемо або купимо.
знайдемо. Не розстраюйся.
І ще ці кошенята так популярні стали, що прям мій друг Марк Купив два таких.
Угу. Клас.
Навіть хлопцям сподобалось.
Давай. Давай, наступний герой.
Так.
Хто у нас?
Наступний це Оріон. Це телець.
Угу. Телець.
І знак стихія земля.
Стихія земля.
Дивіться, який він.
Угу.
Це перше наше кошеня, яке ми купили.
Угу.
І він в першій серії кошенята зняв. Ще в першій серії кошенят ось цей знявся красавчик.
Угу.
І ще оцей Лео.
Угу.
Ми потім про них теж розповімо.
Угу. Так, далі. Наступна стихія.
Так, наступна стихія — це вода. Дивіться.
Угу.
Я хочу вам домики у них цікаві такі показати. У них в одних такі окошечки перевернулися.
У віконцях там є рибки плавають, так?
Так, прикольно тут.
Угу. Гарні будиночки взагалі.
Ще тут кувшинка є в нас тут передом.
Угу. Гарні взагалі будиночки такі.
Так.
Красиві, так?
Угу. Ну що, починаємо. Це у нас капела.
Угу.
Знак зодіаку риби. Дивіться.
Угу.
Вона спить у нас.
Угу. Соня.
І це, до речі, знак зодіаку папи.
Угу. Так, це мій знак зодіаку.
Папа у мене ось дивіться.
Угу.
Навіть очки відкриті. Вона спить.
Гарнюля така.
Угу. І знак стихії вода.
Так, чудово. Далі.
Так, далі у нас Сіріус.
Угу. Гарненький який.
Так. Ми купили в день його, коли ми купили оцю мою.
Угу.
Ми купили теж його, так.
Угу. Оченята, подивись, які гарні оченята.
Так, дивіться.
Зелененьким відсвічують.
І ще в нього такий хвостик.
Гарний котик. Давай наступний хто.
Так. Наступний це Скорпій. Ми його так довго шукали. І це мама моя.
Це останній, один із останніх.
Так, це останній.
Це останній був, так, Ліз?
Так, і в нього тут очко. Тут таке.
Угу.
І він ще чухається.
Закрите. Угу. Закрите оченя.
Моргає вам. І коли я була на танцях, то тоді мама хотіла мене порадувати, сходила в Аврору. Ми, до речі, їх в Аврорі придбали, хто не чув, ми казали в першій серії цих кошенят. Мама сходила, коротше, в Аврору, і там вона дивилась, ми через глазок таки дивимося. Так, якщо повернути пакет не отак от передом, а задом, то тоді там буде дирочка. І ми так всіх кошенят знаходили. Отак от, типу, кошенят підвели під дирочку. І щоб не було жодної повторки, тоді дивились, підглядали, да.
Підглядали.
І І мама сходила, я із танців прийшла, і вона дала мені такий пакетик, я розпакувала, і там цей скорпій.
Угу. Останній. Це вже був останній 12-й кошенятко було, так?
Так.
Угу.
Так, переходимо до цього знаку, це повітря.
Добре.
У них теж так цікаво.
Стихія повітря.
Так, стихія повітря. Дивіться, як цікаво. Тут у них метелики літають. Ось. Ні, тут не літає на віконечко, а тут літає.
Угу.
Прикольно, тут хмари. Почнемо із Альфи. Це знак зодіаку мого брата. У мене є брат. Ось дивіться, він потягається.
Так. Альфа це хто в нас?
Альфа — це близнюки.
Угу.
Ще у моєї подружки близнюки.
Угу. Стихія повітря.
Так, стихія повітря.
Так, добре.
Тепер це моє було улюблене кошенятко аквамарин до того, як у мене мій знак зодіаку не попався, не з'явився.
З'явився. Угу.
Я її хотіла, коли я побачила клавіш, і там скільки кошенят є, я її більше всього захотіла.
Чудово. Гарненько.
Угу.
Так.
Вона дуже гарна лапку піднімає.
Угу. А хвостик який в неї? А ну покажи, що там у неї з хвостиком. О, глянь, який жовтенький.
Це водолій у нас, а стихія — це повітря. Ось дивіться, Атрія, ось вона у нас загубилась, це Тереза.
Чудово. Терези.
Терези.
Так.
Так. Вона мені дуже подобалась, але ми її обов'язково відшукаємо.
Угу.
Ось дивіться, як вона сиділа.
Так, добре.
Ні, я зараз вам покажу. А, тут теж. І вона світилась у темряві, до речі.
Також, тож.
Ось дивіться, тут вкладиші.
Угу. Чудово. Ну нічого, вона може знайдеться ще.
Вкладиші. Ось тут вкладиші. Показано. Ось воно.
Угу.
Так. Переходимо до вогню.
Угу.
Дивіться, які у них теж цікаві будиночки тут. Вогнище розпалено.
Угу.
Ось тут цікаво так.
Угу.
Вогонь такий є, як вогню. Ось ще тут є приходити. І ще тут квіточки.
Угу. Гарні будиночки взагалі у них. В усіх.
Так, у всіх.
Так, розповідай, хто там у нас є? Які герої?
У нас є ось зараз. Це Арієті ось.
Арієті.
Дивіться, грається.
Угу.
Це у мене мама Арієті.
Так. Мама грається у нас, да?
Стихія вогонь.
Угу. Чудово.
Так, а знак зодіаку?
А це Овен. Овен.
Овен. Так, чудово.
Овен.
Наступний хто там у нас?
Саргас.
Угу.
Це мама моєї двоюродної сестри.
Угу. Чудово.
Рігель.
Так, який знак зодіаку?
Знак зодіаку Рігель.
Ні, знак зодіаку.
Саргас його звати, а знак зодіаку Рігель.
Там подивись, ні, знак зодіаку інший.
А стрілець.
Стрілець.
Його звати Саргас.
Угу.
Стихія вогню.
Так, чудово.
І це у нас
Хто це у нас останній без вкладиша?
Лео.
Лео.
Ми вкладиш також загубили як одного знаку зодіаку. Це моя двоюродна сестра.
Лев, мабуть. Це, мабуть, лев. Знак зодіаку.
Так, Лев, я пам'ятаю. Лео якраз так назвали.
Угу. А покажи нам ще, ти не показала будиночки у стихії земля.
А,
Так, що там намальовано? Поверни.
тут намальовано, тут квіточки, ось тут.
Угу.
Дивіться, тут квіточки, тут росте трохи, і тут ще на підвіконні, так.
Угу. Будиночок так украшений квіточками, так?
Ще тут є.
Угу. Клас.
Тут ще є такі віконечки є у кожного.
Так, чудово.
Кожного, мабуть. Так, у кожного.
Чудово. Так, що ти ще хочеш розповісти про кошенят?
Я хочу розповісти, що одну із серій у мене набрало один раз 100, 100 щось. У мене 160 переглядів.
160 переглядів. Одна із серій.
Уявляєте? От останню серію, яку ми знімали, це була розповідь про... Зараз я вже не пам'ятаю просто. Це про нього була розповідь.
Угу.
Про нього, по-моєму. Да, про нього, про двох і ще про якогось одного кошенята. Не пам'ятаю. Ось, ще про цього.
Угу.
Ось. Це так, дуже багато.
Сподобалася глядачам ця серія дуже. Угу. Чудово. Ну що, сьогодні кошенята вже будуть відпочивати?
Так.
Так, а ми підемо ще, може, ми Атрію будемо шукати. Може, ми її знайдемо, так?
Так, може ми її знаємо.
Угу.
Або можна вулиці десь, не знаю.
Чудово.
Всім пока, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Пока-пока.